Друзі, вітаю вас в цьому відео. Мене звати Жекос, я графічний дизайнер. Поруч в цьому відео знаходиться ще Олег, він мій учень. І загалом в цьому відео ми дізнаємося, які результати досягнув Олег під час проходження мого навчання під назвою Дізмораль. Олег, привіт!
Жека, привіт, дуже радий тебе бачити.
Так, привіт. Перед тим, як ми почнемо, загалом, друзі, хочу вам розказати трошечки про Олега від себе. І от перше ж і найголовніше, от що вам треба реально знати про цю людину, це те, що вона, по-перше, от сонечко, реально сяйво, і знаєте, такі є люди, от на яких дивишся, і от просто ізлучається ось це от позитивчик під назвою, да, який не з Надією Дорофєєвою, звісно ж, але позитив ізлучається. І найголовніше, що ця людина постійно через себе перескокує. І от Олег навіть сьогодні дуже сильно хвилюється, але ми це робимо, він тут, результати зроблені. Олеж, скажи від себе загалом, хто ти, що ти, звідки ти. Давай.
Да, як Жека сказав, мене звати Олег, займаюся графічним дизайном вже більше 3 років. Проживаю у Львові. Дуже подобається моя професія і хочу розвиватися в цьому.
Так, супер. 3 роки. 3 роки в дизайні. Як тебе загалом занесло у цю нішу? Як ти познайомився з дизайном?
Да, занесло мене просте відео в Ютубі, яке натрапив 3 роки назад. Це був якийсь блогер, який робив свої там арти, ну, і арти в Ютубі, і мене дуже як зацікавила та стихія попробувати себе в дизайні. Я попробував, і мене дуже сильно зацікавило. Я думаю, що потрібно якось щось зробити, шукати якісь нові інформації в Ютубі і почати розвиватися в дизайні.
Так. Підкажи ще мені, от ти 3 роки вже як в ніші, але загалом до цього ти ж не повністю був без роботи і конкретно на фрілансі. Ти ще паралельно чимось займався, да? Десь працював, якийсь в тебе рід діяльності був. Розкажи про це.
Та, навчався я в школі, ще в школі навчався, і я підзаробляв або листівки роздавав, або на будівництві. Це була як основна робота. Ходив на будівництво, вставав зранку 9 година. Я розумів, що треба йти на роботу, а потім на наступний день треба йти на навчання, щоб теж здобувати навчання в школі. Це було основне. І я розумів, що треба щось міняти в своєму житті і почати щось, почати розвиватись в дизайні.
Так. Дуже сильно тебе розумію, ти сам знаєш мою історію, така ж сама стройка, все це будівництво, потім на навчання, не спиш, все це <laughs> знайоме. Ти в цьому плані великий молодець, це показник, друзі. От то, що я вам казав, що Олег просто бере та робить. І окей, скажи мені, будь ласка, як ти вообще дізнався про такий продукт під назвою Дізмораль? Як ти дізнався про моє навчання?
Взагалі, десь 6 місяців назад Натрапив на таргетовану рекламу твою в інстаграмі і перейшов на посилання, і ти видавав паки текстур, там, текстур, шрифтів і все таке. І я натрапив на твій профіль, і ти мене зацікавив своїм підходом в дизайні. Я зразу зрозумів, що ти виділяєшся від інших дизайнерів. Зацікавили твої клієнти, з ким ти працював, і сама особистість твоя. Бо я розумів, що ти вільна, ти робиш те, що ти хочеш. І багато що відгукнулося, я підписався і почав слідкувати за тобою.
Так, я вільна. Клас. <laughs> Ні, Олеже, супер, дуже дякую, дуже дякую. Мені подобається, що ти хоч і трошечки хвилюєшся, але ти дуже щирий. Це, от, знаєш, це притаманно дуже, дуже таким добрим, відкритим людям. Ти такий, і я дуже радий. Я дуже радий, що такі люди загалом є на моєму навчанні. Добре, Олежечка, тоді скажи мені ще, будь ласка, яка в тебе загалом була точка А і чого ти досягнув в період цього навчання?
Да, ну, то взагалі в шок. За продовж, коли я самостійно навчався 3 роки, я накопичив дуже багато страхів, які в мене накопичили за 3 роки. Це невпевненість в своїх послугах і що я можу надати клієнту. Це нерозуміння, як краще підійти до покращення своїх послуг. Це нерозуміння, як розвивати свій особистий бренд в Інстаграмі, в Тіктоці і все таке, і вийти на той заробіток, який я хочу. Не була тої підтримки впродовж 3 років, яку я не получав. І я розумів, що от щось треба міняти і купляти курс. За допомогою того курсу я покращив всі ці показники, які в мене були. Це страхи вийти, розвивати свій особистий бренд. Це вийти на той заробіток, який я хотів. Це в $900 і ще більше. Покращити свої послуги для клієнта, щоб надавати їм результат, а не просто картинку. І отримав ту найбільшу цінність того курсу – це підтримка від Жекоса, від тебе, від Влада і саме від ком'юніті.
Так. Ну, слухай, це доволі жирнючі результати, враховуючи, що ти, якщо так рахувати, я не можу зараз порахувати, у мене мізок заплавлений, але 3 роки проти 2 місяців і результати колосально просто змінюються. Я не знаю, друзі, чи зможемо ми тут вставити, я дуже сильно постараюся вставити тут якісь, знаєте, з історії Олега, там, де він каже, що позбавився страхів, там реально просто жир, те, що ця людина робить на вулиці, просто враховуючи навіть не гроші. Забираємо просто навіть, да, грошові результати, показати просто, як людина себе поводиться на вулиці, як абсолютно все одно на інших, абсолютно все одно на думку інших. Ну, людина реально повністю змінилася, і це видно. Олежа, ти молодець, я дуже радий, що ти досягнув таких результатів. Знаєш, заробити $900, типа, це класно, але коли у людини зникають напроч страхи, і вона готова просто змінювати своє життя і якось іти вперед, це показник, це великий показник. Я дуже дякую тобі, що ти, знаєш, зробив такі результати, бо без таких учнів загалом, я думаю, що дізморалі і не було б. Ти молодець ще раз. Клас. Красавчик.
Дякую. І тобі, Жекос, дуже тобі також дякую, що ти зробив цей продукт, який міняє життя, бо це справді так і є.
Добре.
Дізмораль міняє життя.
Я зараз буду плакати, братик. <laughs> Окей. Скажи мені ще, от цікаво просто дізнатися, я неодноразово чув, як ви про це кажете у чатах, як ви спілкуєтесь на цю тему, але от мені конкретно цікаво дізнатися у тебе, як тобі підтримка, от конкретно підтримка в період навчання?
Це ну, найбільше, що я от получав. Ну, це як мій перший курс, я, звичайно, не можу порівняти інші. Ну, це от найбільше, що я не взяв цінність того курсу, це підтримка від всіх, які получав впродовж курсу і після курсу також получаю. І це дуже супер.
Дуже дякую, дуже дякую, Олеже, за відповідь. Так, і от якраз розібрали всі ці моменти. Ти дійшов, дивись, до заробітку за 2 місяці $900. Ти подолав всі свої страхи, ти навчився комунікувати, знаходити клієнтів. Загалом, скажи, будь ласка, що тобі допомогло зробити такий результат?
Та, звичайно, скажу, Жека, ти що? Перше, це було от найбільше, це ком'юніті, яку я получав на даному курсі, яку я от не получав ніде. Ну, взагалі ніде. Від 40 людей получати підтримку – це, ну, взагалі шок. Найбільша підтримка від тебе, від Влада, яку я можу написати в повідомленні і зразу получати фідбек, і зразу приміняти себе в своїй ситуації, щоб покращити як і свій результат, і вийти на кращий результат. Найбільше це приміняти це, звичайно, зразу в ситуації, щоб це не просто почути від тебе фідбек і не приміняти.
Ні, ну, братан, дивись, звичайно, я розумію, у нас на зумчиках постійно була ось ця от комунікація, постійні якісь поради, і ти, до речі, один реально з тих людей, який всі ці поради одразу ж приміняв. Я от реально по тобі це бачив, бо, знаєш, постійно є якісь проблеми, постійно є якісь зуми, постійно є якісь уроки, і постійно є Олег. Постійно є Олег, який напише, який запитає, який захоче щось дізнатися. Ти, знаєш, ти сам працював над своїм результатом. Тому ще раз, молодець. Знову ж таки, я впевнений, що не без моєї допомоги, але ти це зробив. Красавчик, красавчик, можу тобі тільки подякувати. Добре, Олеж, ще одне хочу задати тобі питання. Скажи мені, будь ласка, чи були в тебе взагалом, знаєш, якісь от страхи, можливо, в тебе були якісь сумніви навіть іти на навчання, щось от про це?
З приводу страхів перед покупкою того навчання, От взагалі не було. Це не знаю, це той продукт, який я зразу прогрівся і хотів зразу дати гроші, щоб купити цей продукт.
Так, а загалом, от, знаєш, сам от є ніша, да, є ніша дизайну, і є якийсь продукт, на який ти хочеш залетіти. Чи були в тебе якісь страхи, що, ну, знаєш, ти там, можливо, не впораєшся, можливо, тебе там ніша, знаєш, зжує і все, і ти там згориш просто вигоранням цим, або не зробиш якихось результатів. Чи було в тебе якесь ось таке от відчуття всередині?
Ну, так, звичайно ж, як в мене були на інших програмах, які я дивився, ну, не була якоїсь певності, що я можу за допомогою тих знань буду використовувати як в майбутньому. Не був впевнений, що буде та підтримка, яку я буду получати на інших програмах, на інших курсах. І не знав, чи я буду за допомогою тих знань піднімлю той чек, який я хочу.
Ну, як я розумію, це в тебе загалом такі страхи вибудовувалися за рахунок того, що ти проходив інші навчання, до цього бачив, які там загалом іде фідбек, яка там комунікація, да, як там загалом дають інформацію, і через це в тебе вже спроєктувався такий страх загалом, да, суцільний на інші продукти, на інші навчання.
Ну, ні, взагалі, це як я не проходив якісь там інші навчання чи ще щось. Це от я от просто дивлюсь програму, полотно програми, я читаю і, ну, нема впевненості, що та програма мені допоможе в деяких аспектах.
Ага, так. А по ітогу, та. Які результати? Чого ж досягли, да? Друзі, не бійтеся стрибати іноді у прірву та робити результати для себе, бо Олежа підтвердить, що ризикувати це дуже-дуже необхідно інколи. Звісно ж, не беріть кредитів, ви що гоните, такий ризик нам не треба. Так, давай тоді загалом перейдемо до наступного запитання і хочу дізнатися, от ми підкреслили в цьому вже відео, що це перший твій курс, це перший твій продукт, який ти пройшов за 3 роки. Я розумію, тобі немає з чим порівнювати, але от цікаво, конкретно знаєш, конкретно твоя думка, от як ти конкретно думаєш, здогадуєшся, да? От що тобі перше в голову приходить, чим моя програма загалом, чим програма мого навчання відрізняється від інших? Як ти думаєш?
Ну, дивись, я там як за 3 роки, ну, різні програми просто подивився, ну, там, ну, не відрізняється, там просто хард-скіли тобі дали і, ну, і розвивайся сам. Той курс дуже відрізняється тим, що дуже надає, як вийти, не просто надати хард-скіли, а зробити як тебе як людину, як особистість, розвиватись як і в Інстаграмі, і в Тіктоці, і покращити свої послуги краще. Більше надає, як розвинутись як особистість цей курс.
Робота з
Да, от робота як собою, а не просто там хард-скіли і все.
Так. Окей. Ну, і знову ж таки, повторюючись до наших зумів, повторюючись, да, скільки ми годин могли просто сидіти, спілкуватися, робота з головою – це запорука загалом результату. Це слоган навчання, мені здається, навіть. Тому, да. Дякую, дякую. Дуже, дуже радий, що ти один з тих людей. Молодець. Добре, давай так. Скажи, оце цікаве питання, і одразу його задам. Скажи мені, опиши, точніше навіть так скажу, опиши Дізмораль одним словом.
Розвиток.
Розвиток. Дуже цікаво.
Ну я би, знаєш, я би додав два слова: зміна життя.
Дуже, дуже. Нема що додати. <laughs> Переходимо до наступного запитання. А наступне запитання, бро, у мене, знаєш, таке от до тебе чисто, і воно риторично. Воно таке, от, знаєш, для тебе, для душі. Чи готовий загалом ти зупинитися?
Цей курс надав того розвитку, що, ну, це трохи буде дурість, якщо зупинусь і після курсу не дам кращі результати.
Олеж, я готовий, знаєш, тільки дякувати і ще раз дякувати тобі, бо, чесно, такі люди, вони заряджають. Хоч я, знаєш, і працюю над продуктом, над навчанням для того, ми з командою працюємо для того, щоб заряджати інших людей, але ось такі учні, такі от люди, да, такі кадри. Олежа, ти голова, ти молодець. Я дуже радий, що ти дійсно зробив такі результати. Знову ж таки, ти один з тих, який будує загалом продукт під назвою Дізмораль. Бо такі учні – це гордість, пишаюся і бажаю тобі ще більше розвиватися, не $900 заробляти, а 1800, потім 3600, потім 7200. Зростай і так само працюй над своєю головою, як ми це робили на цьому навчанні. Дуже дякую тобі.
Тобі, Жекос, дуже тобі теж дякую за той період, який ти мені надав того розвитку, тої підтримки, яку ти надавав, і я тебе взагалі люблю.
<laughs> Все, друзяки, на цьому ми і закінчимо. Дякую вам за перегляд загалом цього відео. А тут от ви загалом зможете навіть подивитися деякі з робіт Олежі до та після навчання. Дякую за перегляд.